Українська делегація вчора провела зустріч із Віткоффом та Кушнером, про це повідомив секретар РНБО Умєров. Фактично він зараз очолює переговорну групу України, незважаючи на те, що в ній є також і Буданов. Але загалом усі контакти здійснює Умеров. Умеров, Арахамія та Камишин провели зустріч із представниками також компанії BlackRock, однієї із найбільших американських інвестиційних компаній світу. Саме з Америкою ми маємо підписати сьогодні угоду про процвітання. Я думаю, що угода ця буде підписана, і не лише угода про процвітання, будуть і інші документи підписані. Окрім цього, Умеров мав зустріч з прем'єр-міністром Норвегії та прем'єром Катару. Так, дуже дивно виглядає все сьогодні щодо активності української делегації в Давосі, хто ж конкретно представляє Україну. Як ви бачите, не керівник офісу. Також Віткофф повідомив про те, що з українською делегацією вони дійшли до одного питання, обговорили різні його варіанти і здається, що це можна вирішити. Про що йдеться? Багатьох речей заслуговують українці, бо вони такі мужні у своїй боротьбі. Я співчуваю українцям, тому ми їдемо до Москви, щоб завершити це все. Настав час закінчити, і ми це зробимо. За його словами, одним з геймченджерів, як пишуть журналісти, дуже цікаве порівняння, геймченджер, таке враження, що це якась гра. Є пропозиція президента США Дональда Трампа щодо безмитного режиму. Ймовірно, йдеться про так звану вільну економічну зону на Донбасі, про яку говорив і президент України. І Віткофф говорить, що це може кардинально змінити ситуацію. Ви, каже, побачите, як промисловість масово перейде в цей регіон. І з цього приводу дуже цікаво в унісон заявив і Путін. Я зараз про це ще, друзі, обов'язково буду розповідати. Тому не перемикайте, залишайтесь на каналі. І ще раз наголошу, що Зеленський таки вилетів до Давосу, це офіційно підтвердили і в Офісі президента України. Хоча раніше Зеленський сказав, що через складну енергетичну ситуацію в країні він не може летіти до Давосу. Віткофф та Кушнер сьогодні приїдуть до Москви для того, щоб продовжити діалог щодо українського конфлікту. Так Путін називає війну. І це, друзі, пряма мова Путіна. Це він вчора говорив увечері, сьогодні, в четвер, там буде спецпосланець Трампа і зять Трампа Кушнер. Також Путін сказав про те, що Росія готова направити 1 мільярд доларів США в Раду миру, куди його запросив Дональд Трамп. Але цей 1 мільярд він пропонує направити із заморожених у Сполучених Штатах коштів Російської Федерації, не з європейських коштів, також дуже суттєвий момент. І він сказав, що Росія обговорює зі США використання заморожених російських активів для відновлення територій у зоні конфлікту, тих територій, які він окупував. Раніше така ідея лунала, але ж ми розуміємо, що це можна буде робити лише після того, як закінчаться бойові дії. Тобто Путін не прямо натякає на те, що такий варіант він розглядає. Тобто завершення бойових дій І спрямування заморожених коштів Російської Федерації, в тому числі і європейських однозначно, саме на ці території, які він розбомбив. Тема ж Гренландії та США, каже Путін, не стосується Росії. Мовляв, це їхнє питання, ми в це не вмішуємося. Данія, каже, завжди ставилася до Гренландії жорстко, як до колонії. І далі він говорить про те, що Росія не буде втручатися в ці процеси. Це все буде вирішувати Дональд Трамп разом із Європейським Союзом. Як би там, друзі, не звучало зараз нам неприємно, але все ж таки, як ви бачите, Росія дуже обережно і ефективно вибудовує свої дипломатичні відносини з Дональдом Трампом. Скільки завгодно можна говорити, що Трамп такий самий, як і Путін, але я говорив, говорю і буду говорити. Нам з Трампом треба навчитися працювати і працювати ефективно, але цього не вміють робити навіть і європейці. Ну і Трамп дав своє дуже непривабливе пояснення стосовно того, навіщо йому Путін в Раді миру. Нічого, звісно, дуже приємного Трамп для України не робить, нам це треба розуміти, але бажання Трампа зупинити війну в Україні нам зараз вигідне. Інше питання, який формат переслідує Трамп. Що говорить президент США? Нам потрібні всі. Так, там є суперечливі фігури, але це люди, які вміють досягати результатів. Це люди з величезним впливом. Якщо в Раді будуть тільки нероби, користь від цього буде мала. Рада миру зробить багато того, що мала зробити Організація Об'єднаних Націй. Ми будемо працювати з ООН, але Рада миру буде особливою. В мене, чесно кажучи, немає ніяких там ілюзій стосовно цієї Ради миру. Не буде вона ефективною, але в такий спосіб Трамп зараз намагається змінити конфігурацію у світі і повпливати на процеси. Це те, що нам треба розуміти, що робить Трамп. Як правильно розцінювати заяви Стіва Віткоффа за підсумками зустрічі з українською делегацією? Тут є одна примітна деталь. Я сьогодні вранці говорив про це і акцентував увагу глядачів, що основним переговірником зараз на переговорах України та США виступає і далі Рустем Умеров. Він коментує, з ким зустрілися, він зустрічається то з прем'єром Норвегії, якщо не помиляюсь, то з прем'єром Катару, також підкреслюється це, а Буданова, ну, був він там, але так особливо не чути. Тобто все-таки не змінили лідера переговорної групи, це один момент. А другий момент, з української делегації, каже Віткофф, ми дійшли до одного питання, обговорили різні його варіанти, здається, що це можна вирішити. Він говорить про створення вільної економічної зони на Донбасі. І Путін, коментуючи цю всю історію, і, зокрема, членство в Раді миру, каже, ну ми мільярд можемо прорахувати Трампу з заморожених активів в Америці, а от решту заморожених активів можна використати те, що ти от говориш, на відновлення Донбасу, тих територій, які вони контролюють.
І раніше, до речі, така ідея лунала. От чи можна і треба пов'язувати, чи взагалі не варто звертати зараз уваги на взаємозв'язок оцих заяв, які лунають від Віткоффа, які лунають від Кремля про ці гроші, Рада миру, Путін каже, ну, що ми готові, гроші готові дати, і ось дивіться, заморожені можемо дати. Ну і Віткофф летить із Кушнером до Москви, але перед цим, зрозуміло, вони зустрілися з українською делегацією. Віткофф каже, ну дивіться, ми, в принципі, погодили, українська сторона це ніяк не заперечувала, ну, принаймні, не коментувала щонайменше.
Ну, росіяни знову відіграли на відмінно. Вони накрутили американців навколо своєї осі філігранно. Тут немає що сказати. В принципі, нічого дивного. Мабуть, ніхто так не вміє Трампом маніпулювати його оточенням, як це робить Путін. Ну, особливо Віткоффом. Поки от є Віткофф в команді Трампа, його звідти виковиряти надзвичайно складно через їхню близькість особистісну і бізнесову. У них дуже багато спільних бізнесів, дуже багато спільних справ. І от поки там є Віткофф як інструмент російського впливу, як корисний ідіот росіян, то навряд чи ця тенденція особливо зміниться. Ну, принаймні, ідейно Путін буде це продавати. Звісно, його цікавить що? Його цікавить прецедент зараз. Він каже, я приєднаюсь до Ради миру, але готовий заплатити з російських заморожених активів. Як це виглядає? Тобто він змушує Трампа створити прецедент повернення росіянам заморожених активів. Тому що, ну якби, вони не віддають росіянам їх, але росіяни ними розплачуються. Тобто росіяни використовують ці активи по факту. Якщо це буде членський внесок від росіян, то виходить, що Трамп створює прецедент. І Путін зможе за інші речі, так не забираючи активи назад, а просто розплачуватись. От там є у тебе там фунт, знаєш, як армія ФОПів. Хто знає, той знає про таке поняття. Обнали оці всі перерахунки, уникання сплати податків. У тебе вроді грошей немає, якийсь там ФОП за тебе з кимось розплачується, туди-сюди, це все. І так само і Путін хоче цю історію провернути. Я думаю, що його тут найбільше цей прецедент цікавить. Я не вірю в те, що вони дійсно збираються якусь там вільну економічну зону робити. Та й взагалі, ну, давайте об'єктивно, ну яка нафіг вільна економічна зона? Більша частина території Донецької і Луганської області буде непридатна до життя десятиліттями, якщо не більше. Це зараз як червона зона у Франції. Якщо хтось не знає, то у Франції є така територія, яка розміновується досі з Першої світової війни. З першої! Тобто це був найбільш замінований участок Першої світової війни, і вона досі більше 100 років розміновується. Донбас весь замінований повністю вщент. Там екологічна катастрофа, там сотні тисяч тонн вже, мабуть, оптоволокна валяється просто, яке, ну, не так просто взяти і вичистити. Нам в цілому там екологія мертва. Вільна економічна зона за рахунок чого взагалі там буде існувати? Щоб щось там почало працювати, потрібно спочатку витратити, чув різні оцінки, але загалом близько 300 мільярдів доларів може піти на розмінування. 300 мільярдів доларів, тільки щоб розмінувати, і то, ну, скільки це займе часу? Роки, десятиліття, не знаю. Це все такі якісь абстрактні речі, які можуть існувати тільки в уяві Дональда Трампа, який тупо дупля не ріже, що насправді відбувається в Україні, яка насправді ситуація, якою насправді є ця війна. Йому там щось намалювали, він же ж візуал, йому понарозказували, як це все буде круто виглядати, йому там понаобіцяли гори корисних копалин. Він так собі і бачить. Він не розуміє, що там взагалі таке.
Путін каже, що Росія може заплатити 1 мільярд доларів у Раду миру Дональда Трампа прямо із заморожених активів у США. Рада миру – це нова міжнародна структура, яку запропонував Трамп для допомоги у мирних процесах, зокрема щодо Гази і, можливо, ширше в майбутньому. Для постійного членства у цій раді потрібно внести 1 мільярд доларів, і Путін каже, що Росія може заплатити цю суму уже зараз, але із коштів, які були заморожені в США після санкцій проти Москви. Як вам така схема? При цьому Путін так і не сказав прямо, чи буде Росія повноправним членом Ради миру. Він лише доручив Міністерству закордонних справ вивчити пропозицію і порадитися з партнерами, перш ніж ухвалити рішення. А далі взагалі цинічна заява, що залишок заморожених активів можна було б використати на відновлення територій України після укладення мирної угоди. Тобто пропозиція пов'язана не лише з Газою, але й з війною в Україні, пише Громадське. Не дивно, що це викликає багато запитань і суперечок у світі, бо ці кошти спочатку заморозили саме через агресію РФ. Ідея платити за членство чи спонсорувати мир із таких грошей виглядає дуже, м'яко кажучи, незвично навіть для міжнародної дипломатії.
По Раді миру. От Трамп пояснює, що там треба Путін для того, щоб, ну, показати, що там не якісь там невігласи, а люди, які можуть ухвалювати рішення. Яка Трамп, да, я диктатор, я схильний до диктату. Яка твоя думка стосовно перспектив цього органу, в принципі?
Чудова історія, насправді, такий перепис мамонтів, яких Трамп зміг розвести на гроші, тому що ця історія не буде мати майбутнього, у неї не буде серйозного мандату на вирішення якихось проблем.
Угу.
Це, умовно кажучи, B2B Jewelry, тільки авторства Дональда Трампа. Чудова для нього історія, він заробить пару десятків мільярдів доларів, бо він же голова, він сам вирішує, кого приймати, кого не приймати і куди ці гроші потім витрачати. Геніальна штука насправді. Тобто, ну, збереться там клуб по інтересам, у якого не буде міжнародного мандату, у якого не буде мандату навіть наданого якимось там американським конгресом, тому що є рішення по сектору Гази і конкретно по формату перехідного врегулювання цього питання, там є якісь декларації і так далі, тому подібне, але це все не має якоїсь там обов'язкового до застосування, немає реального мандату. Трамп заробить грошей, через рік-два він тактично помре, і ця Рада миру помре з ним. Тому та нехай вступають, взагалі байдуже. Як я розумію, Британії не буде, Німеччини не буде, Франції не буде. Оскільки вони відмовились, то і більшість європейських країн відмовиться. Хто може погодитись? Може Угорщина погодитись, чи вже погодилась? Не знаю, Фіцо ніби не запрошували, але якщо запросять, ну якщо нашкребе грошей десь, то може також погодиться. Воно мільярд доларів все-таки для Словаччини це, ну, серйозні гроші, щоб так просто взяти і викинути на якусь забаганку. Та і все, а так здебільшого там будуть якісь представники, ну там Емірати будуть, ну країни Близького Сходу, так, для яких це як купити там якогось футболіста. Ну, такі, типу, ну, ми за Кріштіана Роналдо заплатили за його контракт мільярд доларів, ну що ми не заплатимо мільярд доларів, щоб там в якійсь раді миру з Трампом потусуватися, ну нехай буде.
Угу.
Це, каже, це не трильйон інвестицій, це те, що з чим можна жити. Викинула та й викинула. Там може щось на цьому вийде заробити, та й все.
Ну, а Нетаньяху для чого тоді погодився на участь у цій Раді миру?
Ну, для нього важливо, це, ну, хабар Дональду Трампу для того, щоб Нетаньяху міг робити і надалі все, що він хоче. Тому що саме завдяки Трампу Ізраїль взагалі, типу, перестав себе стримувати в більшості дій проти Хамасу, проти Ірану. Уявити це при демократах було б досить складно, тому що ті, по-перше, були дуже обережними, по-друге, серед лівацької аудиторії, на яку демократи орієнтувались, дуже багато любителів вільного пластиліну.
Угу.
Тому там є <laughs> свої нюансики, скажімо там. Нетаньяху такий: боже, дай Бог здоров'я Трампу, щоб я і надалі міг робити все, що я хочу. Тому він би суто не став відмовлятись, аби тільки з Трампом зберегти ці взаємовідносини.
Зустріч Трампа та Зеленського в Давосі, яка сьогодні відбулася дуже неочікувано, оскільки Зеленський не планував там бути, але фактично Трамп його запросив до такої зустрічі, вона тривала близько однієї години. Трамп назвав зустріч дуже хорошою. Його запитали про перспективи мирної угоди, і Трамп відповів: буде видно, що буде відбуватися. Він дуже обережний зараз у прогнозах. Каже, що буде зустріч із Росією, вона відбудеться завтра, і буде зустріч з президентом Путіним. З Путіним нібито будуть зустрічатися Віткофф і Кушнер сьогодні. Ну, поки що такої інформації немає. В четвер вони планували зустрічатися. А от в п'ятницю це вже безпосередньо має бути зустріч тристороння між Росією, Україною та Сполученими Штатами Америки, наголосив президент Трамп. І також він апелював до Путіна і сказав Путіну: війна має закінчитися. Після того, як Трамп поговорив із Зеленським, спільної прес-конференції вони не проводили, Трамп полетів до Сполучених Штатів Америки, а Володимир Зеленський мав виступ на форумі в Давосі. Перед виступом він сказав про те, що зустріч із Трампом була дуже продуктивною і змістовною, наголошує, що обговорили роботу команд і фактично каже, кожен день зустрічі або спілкування, робота не припиняється. Документи ще більше підготовлені, але жодного документу не підписано на саміті, на цьому форумі. Чому? Тому що вони можуть бути підписані після завершення війни. Зеленський це уточнив трішки пізніше, але каже, що говорили з Трампом і про протиповітряну оборону для України. Попередня зустріч із президентом Трампом, каже, допомогла захисту неба і сподівається, що цього разу теж ми посилимося. І додав, що подякував Дональду Трампу за пакет допомоги саме для систем протиповітряної оборони, які той надав після їхньої останньої зустрічі, я так розумію, яка була в Мар-а-Лаго в Майамі наприкінці грудня. Ну а от завтра, друзі, в Об'єднаних Арабських Еміратах відбудеться тристороння зустріч між Україною, Росією та Сполученими Штатами Америки. Про це офіційно і особисто повідомив президент України Володимир Зеленський. Переговори триватимуть завтра і післязавтра, і переговорна група України підсилюється начальником штабу Гнатовим, який вилітає туди із України, тому що він не в Давосі. З Давоса туди полетить Умеров, Буданов, Кислиця і Арахамія. До чого домовляться, поки що Зеленський, звісно, не прогнозує. Каже, подивимося. Але виступ Зеленського на форумі був дуже і дуже різким по відношенню до Європи. Так, друзі, саме до тієї самої Європи, якій активно всі в Україні дякують за допомогу Україні. І я дякую їм за те, що вони нам допомагають. Але допомагають вони настільки, скільки треба було б, тому що їхня допомога дуже обмежена. А те, наскільки вони дуже інфантильно, не швидко і поволі ухвалюють рішення, вже, схоже, дістало навіть і президента України. Але це відбулося після розмови з Дональдом Трампом. Це дуже примітно.
Промову президент почав з того, що нагадав свою торішню промову, яку завершив фразою «Європа має знати, як захищатися». І за словами Зеленського, минув рік і нічого не змінилося. Також він розкритикував світ та країни Європи, зокрема за невтручання в ситуацію із протестами в Ірані, бо це справді дуже показово. Це надійшло, каже, чіткий сигнал: вбий достатньо людей і ти залишишся при владі. Європа не спробувала вибудувати власну відповідь. І також він ще додав трішки критики на адресу Європи, трішки це м'яко сказано. Замість того, щоб стати справжньою світовою потугою, Європа залишається красивою, але роздробленою сукупністю малих і середніх держав. Замість того, щоб взяти на себе рішучу відповідальність за захист свободи в усьому світі, особливо в умовах, коли увага Америки переключається на інші регіони, Європа здається розгубленою. Сьогодні, каже Зеленський, Європа покладається лише на віру в те, що в разі небезпеки НАТО вживе заходів, але ніхто насправді не бачив, як це діє, як Союз діє на практиці. Якщо Путін вирішить захопити Литву або завдати удару по Польщі, хто відреагує? Питання риторичне, звісно, але дуже справедливе. Також Зеленський згадав затримання Ніколаса Мадуру американцями і каже, що Мадуро тепер в Нью-Йорку в суді, Путін не в суді. Тобто європейці могли це зробити. За словами Зеленського, Путін досі бореться за заморожені активи Російської Федерації, і в нього є певні успіхи, каже, навіть у цьому. Також він дорікнув, що досі немає реального прогресу щодо створення спецтрибуналу за російську агресію проти України. Ну, фактично, друзі, все те, що ми з вами тут на каналі говорили неодноразово. Зеленський це зараз просто, ледь чи не повторює прописну істину, про яку раніше волів не говорити, бо наша залежність від Європи дуже велика. А тепер що, зменшили залежність, чи вона вже не настільки для нас визначальна? Запитання поки що від відповіді. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, але, друзі, це не всі ще заяви президента України. Він згадав і про затримання американцями танкерів тіньового флоту та дорікнув Європі за те, що російську нафту продовжують перевозити танкерами вздовж європейських узбереж. За словами Зеленського, більшість світових лідерів очікує, що Сполучені Штати Америки охолонуть щодо теми Гренландії. І каже, відправка 40 солдатів до Гренландії не є серйозним сигналом для Росії чи Китаю, а Європа має або розгорнути бази для захисту регіону, або ризикувати втратити довіру. Також фактично Зеленський проіронізував з тієї військової допомоги, яку відправили європейці Гренландії, натякаючи, що така допомога буде й Україні, коли закінчиться війна. Ну, доволі красномовно.
Також Зеленський додав, що Україна готова допомагати боротись із човнами Росії своїм досвідом у морських операціях. До прикладу, якщо російські бойові кораблі ходять вільно навколо Гренландії, фактично підтверджує присутність Росії довкола Гренландії. Україна, каже, може допомогти. Вони можуть потонути біля Гренландії так само, як тонуть біля Криму. Якби нас попросили, якби Україна була в НАТО, ми б вирішили цю проблему з російськими суднами. Але ми не в НАТО. Ну і каже, коли Україна з вами, ніхто не витиратиме об вас ноги. Ну це дійсно так і є. Але от на думку Зеленського, Європа на виклики реагує пізно, а з Україною буде спосіб діяти вчасно. І також на завершення Зеленський додав, що російські втрати зараз найбільші з тих, що у них взагалі коли-небудь були. Вони мобілізують, каже, по 40-43 тисячі солдатів на місяць, а втрачають 45 тисяч. Отак, друзі, Зеленський змінив риторику по відношенню до Європи ледь чи не в один день після чергової зустрічі з Дональдом Трампом. І це відбулося перед усіма лідерами європейських країн. Що це означає? Поки що складно мені особисто зробити висновок, але багато про що ми з вами зможемо розмірковувати вже після завтрашніх і післязавтрашніх переговорів в Об'єднаних Арабських Еміратах. Втім, зрозуміло, що на сьогоднішній день підписувати якісь документи поки що Дональд Трамп з Україною не збирається. Чи то Україна не збирається їх підписувати з Трампом. Також питання поки що відкрите.